Я займався шахами, хто займається шахами, всім респект і привіт, тому що класна гра. Я кандидат в майстри спорту по шахам. Також щодо командності, щодо гри, я почав займатися баскетболом достатньо там у віці, там, у восьмому класі. Я теж кандидат в майстри спорту по баскетболу. Грав у першій лізі, у вищій лігі України, чемпіон Західної України баскетболу. Що навчив спорт? Спорт — це дуже класно. Хто займається спортом, молодці. Особливо, ну, я поважаю всі види спорту, але командні види спорту — це просто це верх всього, тому що я думаю, що той, хто займається командним видом спорту, він просто загартовується настільки, ти розумієш, що граєш ти в футбол, баскетбол, волейбол, там, граєш у нападі, у захисті, одна зірка, вона нічого не варта. Хто захоплюється баскетболом, у NBA була така команда Philadelphia 76ers, так, там грав тоді Алан Айверсон. Він був зірка, він забивав 60 очків за гру, 70, але команда нічого ніколи не вигравала, тому що команда його не підтримувала, він був достатньо індивідуалістом, а команда була слабенька і нічого не вийшло. Потрібно, щоб команда стояла один за одного, спини, плечі, всі друг друга підтримували, і тоді буде результат. Саме на це я опираюсь і у своїй роботі, і у своїй кар'єрі, на команду. Я командний гравець, і я люблю свою команду і працюю з командою. Тому надію, що ми будемо працювати як єдина команда, один одному допомагати, один одного підстраховувати, і разом ми здобудемо перемогу. А перемога, знаєте, в чому буде? Не в тому, там, що когось виберуть до парламенту. Це, знаєте, це сьогодення, це історія одного дня. Перемога буде в тому, що ми всі разом, а ви тут всі молодь, вам тут всім іти, працювати і вам надіятись на те, що хтось за вас зробить, ніхто за вас не зробить, треба самі підніматися і робити. Перемога наша буде в тій країні, в якій нам буде легко жити, в якій вам всім буде достойна запропонована освіта. Освіта не просто, де дипломчик отримав і все з дипломчиком пішов, а далі щось там робиш. Ні, освіта якісна, гарна, класна. Але освіта — це ще півбіди, тому що після освіти вам всім потрібно буде потрапити на роботу. Не знаю, хто з вас працює, хто не працює. Я впевнений, що всі будуть намагатись працювати, так, в майбутньому здобути якусь класну освіту, класний фах. У мене підростає теж маленький син, що зовсім маленький. Я хочу, щоб він виріс і щоб він теж мав можливість. Нам же ж не потрібно, вам не потрібно, нам не потрібно, всім людям, нам не потрібно, щоб хтось прийшов і дав щось, так? Тому що, ну, це і не чесно, це і не цікаво, да це якось неправильно. Але потрібно, щоб була можливість, щоб якщо людина хоче щось робити, то щоб в неї вийшло щось робити. Ну, погодьтесь, так? Я починав свою кар'єру з 19 років. Так?